Смерть близьких – це досвід, який можуть зрозуміти лише ті, які його дійсно зазнали. Христос завжди є поруч із такими людьми. Звідки це знаємо? З Євангелія. Сьогодні бачимо в ньому Ісуса, який відвідує дім, переповнений смутком після смерті Лазаря. І ті слова, які він промовляє до його рідних, «Твій брат воскресне», вони так насправді сьогодні спрямовані до кожного, хто опинився в схожому становищі, хто має цей досвід смерті когось близького. Ці слова важливі для нас. Чому? Тому що жодне слово, яке виходить з уст Христа, з уст Бога, воно не повертається до нього безплідним. Тому сміливо можемо вірити у те, що твій брат, твоя сестра воскресне.